Ми знаходимося на Brave1 Defense Tech Valley 2025. І це найбільший у світі інвестиційний саміт, де зібралися військові, виробники, ну і, власне, інвестори. Ви щойно бачили церемонію відкриття цього заходу. 9 великих бомберів показали найрезультативніші підрозділи за кількістю є-балів. Серед них було два підрозділи сухопутних військ – це 63-я бригада та 3-я штурмова.
Кілька слів про те, як розвивається інвестиційний ринок в Україні. От, наприклад, якщо ми говоримо про defense стартапи, ми не говоримо про закупівлі по датській моделі, по якимось іншим моделям. В минулому році було приблизно 90 мільйонів залучено. Це те, що можна було ідентифікувати. І що цікаво, цей чек починає зростати. Якщо в минулому році приблизний раунд був там ангельських інвестицій 300 тисяч, то зараз це вже доходить до мільйона.
Як ви вже зрозуміли, що мета заходу – це показати доктрину сучасної війни, війни безпілотників, дронів, штучного інтелекту і, звичайно ж, це підтримати українські стартапи у військовій сфері.
Це важкий роботизований наземний комплекс, який саме для виконання важких задач, тобто перевезення до 2 тонн, він може бути досить потужно заброньований і має запас ходу набагато більше, ніж його маленькі побратими. Сьогоднішній день на полі бою він не представлений, але він пройшов всі випробування і готовий до серійного виробництва.
Обіцяєте, що вони, ці ватаги, будуть першими у підрозділах сухопутних військ?
Я не можу пообіцяти, що вони будуть першим у підрозділі сухопутних військ, хоча мені дуже цього хочеться, оскільки я є ветераном 3-ї окремої штурмової бригади саме сухопутних військ піхоти.
Для розуміння, наскільки здоровий цей НРК, ось колесо, воно приблизно, не знаю, 70 сантиметрів він в діаметрі. А сама машина, не знаю, метра 3. Дуже здоровий, дуже здоровий. Найбільше НРК, яке я бачив в своєму житті.
Please gather at the lounge. За кілька хвилин ми розпочнемо Defense
Масштаби заходу просто вражають. Тут зібралося більше 5000 юзерів технологій, як називаються організатори, з більше ніж 40 країн. А лінійка техніки представлена від звичайних сімерок FPV-дронів до величезних ракет, таких як Толока. Я вам покажу.
Та сама толока. Подивіться, яка вона величезна. Десь метр 50 в діаметрі. Це просто жесть. Ну а моя особиста місія – це поспілкуватися з виробниками та дізнатися, які з нових технологій уже є в сухопутних військах.
Наразі у нас представлена лінійка з трьох продуктів. Перший продукт – це Теленав, 10-та рама Raspberry Pi, штучний інтелект з двома камерами, 30-ка зум. Її задача – це враження нерухомих цілей. Фіксується ціль на відстані в 1,5 кілометри. Далі вже пілот зафіксував ціль і виріб безпосередньо йде на ураження. Наступна лінійка – це зенітні дрони, які назначені для знищення розвідувальних виробів, таких як ЗАЛА, суперками. А також третій представлений продукт – це оптика. В даному випадку це катушка на 15 кілометрів.
Ваші вироби вже є в підрозділах сухопутних військ?
Так, наші вироби вже користуються у підрозділах сухопутних військ, їх закуповують як військові частини, як благодійні фонди. Тут представлена невеличка тільки група. Наше направлення FPV, воно динамічно зростає та динамічно масштабується. І також ворог щодня, щотижня вигадує щось нове. І наша задача бути на крок попереду, тобто всі ті моменти, які нам дають відразу з полю бою, ми стараємося відразу імплементувати в вироби та покращувати їх. І таким чином, типу, передавати далі і далі підрозділам, щоб вони їх використовували та застосовували для знищення ворога та ворожої техніки.
Це ви бачите в нас такий експонат від третьої штурмової. Тут ви можете побачити місії за 3 місяці, скільки він відвів з рейсів, скільки тонн вантажу було перевезено і скільки він витримав скидів. Ну, потім вже, звісно, його добило, і він більше не працює. І тепер він наш експонат.
Які ще у вас дрони є?
Наразі ми маємо новий, тільки-тільки розроблений. Він буде йти з туреллю під гранатомет. Буде скоро відтестований. Також ми маємо ще дрон, який розміновує. Також ми маємо дрон, який тушить пожежі.
Дрон, який тушить пожежі. Я про це вперше чую. Як ви взагалі до цього прийшли? Це вас військові попросили?
До нас ні, до нас зателефонували з ДСНС. Хлопці зробили його за 2 дні. Це на базі логіста. Туди чіпляється цей пожежний стовбур, до нього під'єднується рукав.
І підключається до пожежної машини. Ну і все, він тушить пожежі, і це зберігає життя людей. Тому що коли повторна детонація, людей нема поруч, є тільки робот, а робот витримує підрив.
Чи є ваші дрони в підрозділах сухопутних?
Звісно, мої улюблені, ті, хто користується, це 72-га бригада, вони добре катаються. Також третя штурмова, звісно, також катається. І це такі великі, типу, хто багато має.
На цій виставці у нас представлені бойові модулі Droid TW 12.7 з кулеметом Browning, Droid з гранатометом МК-19, дрон-ретранслятор, який може в небі висіти 5 годин на одному заряді, і крило, яке переносить FPV-дрон.
Тобто у вас є декілька напрямків ваших.
В нас ми будуємо екосистему виробів. Ми працюємо окремо кулеметом по певних точках, допрацьовуємо гранатометом. Окремо в нас в небі висить крило, яке дає нам картинку, і ми розуміємо, що відбувається на полі бою. Якщо нам необхідно використати FPV-дрон, він злітає з самої пташки, відпрацьовує по позиції. Дрон-ретранслятор виступає для нас як ретранслятором зв'язку на глибину, на якій ми працюємо.
Батальйон може бути просто заряджений всім спорядженням від вашої компанії.
Комплексом. Так, це комплексне рішення, коли є земля, коли є повітря, коли є єдина система керування цими засобами.
Скажіть, це рішення вже впроваджене в бойових умовах?
Воно впроваджене в підрозділи по окремості. Зараз наша задача – це з'єднати і донести це рішення там підрозділу як екосистему, в якій вони можуть працювати.
Чи є ваші вироби в підрозділах сухопутних військ?
Є дуже багатьох, приблизно 40 військових частин зараз мають наші зразки. В основному це Droid TW 12.7, якими працюють досить насичено на Покровському, на Запорізькому напрямках, на Харківському.
And items marked with no.
Neras – це американський розробник FPV-дронів. Компанія поставила собі за мету розробити дрон без китайських компонентів, бо це такий аспект, який і в Україні обговорюється, але в західних країнах він особливо важливий. І ця ціль була досягнута, тобто цей дрон не містить китайських компонентів, він сертифікований, тобто все це перевірено.
А скажи, будь ласка, в підрозділах сухопутних військ вже тестували ці дрони?
Так, у нас є контракт на поставку дронів в Україні, який оплачений міжнародною коаліцією дронів. Це міжнародна організація, про яку багато писали. От, і ці дрони вже попали в підрозділи сухопутних військ, і от Саша з ними, наш пілот з ними багато спілкувався і так далі. Ну, поточний досвід впровадження показує, що всі дуже задоволені поведінкою цього дрону, як їм керувати. Його застосовували, там ділилися з нами результатами. От, в принципі, да, ми в контакті з декількома бригадами.
Чому для вас важливо бути тут?
Ну, важливо, тому що, знаєте, що світ у нас іде все вперед і з'являються більш новіші технології. Дане дійство дає змогу ознайомитися з новими виробниками, познайомитися з різними методами застосування і способами застосування різних типів літальних апаратів, так і наземних апаратів, щоб уніфікувати засоби, якими ми зараз працюємо, змінити певний підхід.
Ваш полк впроваджує нові технології. Ви йдете в ногу з життям?
Це, мабуть, наше кредо в полку, це йти в ногу з часом і навіть його упереджувати. Тому що, самі розумієте, хто упереджує, упереджує противника, і тоді в нас є більша змога знищити чим більше цілей і врятувати чим більше життя для українців.
Я бачив, що ваш полк в один місяць попав у топ по єбалам, да?
Ну, по кількості знищених цілей так попали, але ж подивимося, який буде в цьому місяці буде і в наступному. Ми задніх не даємо, тільки вперед, вперед.
З останньої нашої зустрічі зі змін у нас тут дві камери вже, бо ми, як всі порядні пацани, вирішили, що коли ми кажемо 350 кілограм і реально пишемо це в інструкціях, допомагає тільки арка, яка обмежує об'єм. І з цієї камери нічого не видно. Ми доставили нову камеру і фактично почали інсталяцію автопілота. Вже є роботи, які виконали місії більше, ніж на 1000 кілометрів сумарно. От, даже є підрозділ, в якому Ашка вижила 40 виїздів, так що це прям показник.
У нас представлено зараз три комплекси. Зараз на тому, якому працюють, комплекс ARMS, це для підготовки МВГ груп системи ППО. Хлопці навчаються завдяки цьому комплексу збивати шахеди. Також представлений мультимедійний тир мобільний для підготовки бійців, для базової підготовки, для відпрацювання по живих мішенях.
Уже ваші рішення впроваджені десь у сухопутних військах, знаєте ви таке?
Да. Комплекс ARMS як для підготовки МВГ вже дає свої позитивні наслідки. Результат збиття шахедів збільшився. Ну, для нас це головне.
Також попросився, щоб постріляти з симулятора. Мені дуже сподобалось, але складно, реально складно влучати. Здається, що ти цілиш, ну, береш на випередження, все як треба, але ні. Кулі не попадають, шахед не взривається, летить далі. Збив гелікоптер і збив один шахед. Два шахеди пролетіло далі.
Ми бачимо таку тенденцію, що виробник не завжди чує військових, і ми на базі свого підрозділу створили роту R&D, яка займається якраз вирішенням проблем фронту, з якими стикаються наші розрахунки, наші бійці, наші екіпажі. Ми створюємо засоби, які допомагають ефективно вражати ворога на більших відстанях і робити це вже долаючи ті засоби РЕБ, які застосовує ворог. Таку історію, як у нас, треба масштабувати в підрозділах. Ми для того привезли свої вироби, які ми маємо. Деякі з наших виробів вже кодифіковані і їх можна купувати за державні кошти. Перший виріб – це павук Добкіна. Це якраз той виріб, який вже кодифікований. Зараз працюємо над тим, щоб його завести на маркетплейс і за бальну систему будь-який підрозділ міг цей засіб до себе взяти. Другий – це прототип, це мураха, це зменшена версія павука Добкіна, це більше для екіпажів FPV, для застосування. І зараз працюємо, це також прототип, це крило камікадзе, яке має три положення своїх крил і має швидкість понад 200 км на годину. І це в повітрі, в нього за рахунок сервоприводу він розкриває в три положення свої крила для того, щоб зайти там на ураження своєї цілі.
Отже, давайте підбивати підсумки. Розвиток технологій – це один із пріоритетів у сухопутних військах. І мене особисто радує те, що я поспілкувався з виробниками, і більшість з них сказали, що вже їхні вироби представлені у наших підрозділах. Тому долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку.